Доброго дня, мої дорогі глядачі! Рада вітати вас сьогодні. Нехай цей час, який ми проведемо разом, принесе вам ясність, спокій і натхнення. Бажаю вам здоров'я, тепла у серці і світла у кожному дні. Пам'ятайте, навіть у складні часи є надія, і ми завжди можемо знайти свою дорогу. Які реальні небезпеки чатують на Чернігівщину в період з 29 грудня по 4 січня? Чи буде загроза масованих обстрілів, чи можливі підступні провокації, чи, борони Боже, ворог думає про наступальні дії? Правосуддя. Тут карта серйозна. Правосуд – то про рішення, про накази, про дії по паперах, а не по серцю. Це карта військових рішень, штабів, планів, що вже затверджені. Може йтися про обстріли у відповідь на якісь події, або про дії, щоб покарати, щоб показати. Вісімка кубків. А от тут карта дуже тривожна по-своєму. Вісімка кубків – це відхід, залишення, зміна напрямку. Це не наступ грудьми вперед, а радше нам тут не цікаво, підемо інакше. Це карта психологічного тиску. Не взяти, а змусити думати, що можуть прийти. Королева мечів – це розвідка, спостереження, аналітика. Вона дивиться здалека, але бачить усе. Ця карта каже, ворог пильно дивиться на Чернігівщину, вивчає ППО, реакцію після тривог, маршрути, слабкі місця. Карти кажуть таке: ворог не йде в лоб, але триматиме Чернігівщину на мушці, аби виснажити, налякати, перевірити реакцію. Тож, мої хороші, обережність зараз – найліпший оберіг. Слідкуйте за тривогами, не ігноруйте укриття, не думайте та пронесе. Бережи вас Бог і нехай ангели стоять над Чернігівщиною. Які реальні небезпеки загрожують Сумщині в період з 29 грудня по 4 січня? Чи варто чекати масованих обстрілів, підступних провокацій або ж ворог думає про наступальні дії? Помірність – це не емоції, це наказ, це холодний розрахунок. Тут усе робиться по списку, по плану, бо так вирішили. Для Сумщини це означає не спонтанні удари, а затверджені дії. Можуть бути обстріли у відповідь, демонстративні удари, щоб показати силу, дії, які ворог вважає законними у своїй хворій логіці. Четвірка кубків, от тут карта дуже показова, це байдужість, втома, відсутність інтересу. Це коли дивляться і думають, ну, не зараз. Для Сумщини це значить повномасштабного наступу в цей період не планують. Ворог не горить бажанням лізти глибше. Але водночас може бути затишшя з нервами. Дрібні удари, тиск, тримання в напрузі – це небезпека така підступна. Коли ніби тихо, але розслаблятись не можна. Королева мечів – це розвідка, аналітика, спостереження. Вона не кричить, вона дивиться і запам'ятовує.
Для Сумщини це активне спостереження з того боку, аналіз наших дій, ППО, реакції на тривоги, готовність вдарити точково, якщо знайдуть слабке місце. Скажу вам прямо, як карти показали, ворог не поспішає, але не відпускає. Він дивиться, чекає, рахує. Тож, мої хороші, не ігноруйте тривоги, не думайте, та вже ж було. Цей тиждень не катастрофа, але пильність потрібна як ніколи. Бережіть себе, свої родини, і нехай Господь тримає Сумщину під своїм крилом. Які реальні небезпеки стоять перед Харківщиною в період з 29 грудня по 4 січня? Чи чекати масованих обстрілів, підступних провокацій або ж ворог замишляє наступальні дії? Десятка жезлів, карта важка, як камінь на плечах. Це перевантаження, виснаження, коли вже тягнеш із останніх сил. Для Харківщини це означає постійний тиск, без перепочинку. Ворог не обов'язково б'є масовано, але часто і виснажливо. Удари, які не дають відновитись по інфраструктурі, по нервах людей. Десятка кубків – це дім, родина, люди, мирне життя. У такому питанні вона показує вразливість цивільних, житлові райони, місця, де живуть сім'ї. Може йтися про удари по містах, де багато мирних, намагання зламати мораль, ударити по відчуттю дому. Тиск саме тоді, коли люди хочуть спокою свята. П'ятірка мечів. Ой, карта брудної боротьби. Це підлість, провокації, перемога будь-якою ціною, підступні удари, нечесна гра, можливі провокації, фейки, інформаційні вкиди, дії, де ворогу байдуже на втрати, головне нашкодити. Карти кажуть таке: Харківщину хочуть дотиснути морально, взяти на виснаження. Тож, мої рідні, бережіть себе, не ігноруйте тривоги, не думайте, та вже стільки разів було. Нехай Бог боронить Харківщину і кожну хату в ній. Які реальні небезпеки чатують на Одещину в період з 29 грудня по 4 січня? Чи можливі масовані обстріли, чи радше підступні провокації, тиск на мирних людей? Десятка жезлів. Важка карта, як мішок на плечах. Це перенавантаження, коли тримають з усіх боків і не дають перепочити. Можливий постійний тиск, дрони, тривоги, очікування ударів. Удари не обов'язково разом і масово, а серіями, щоб виснажити, напруга по інфраструктурі, порти, логістика, світло. Дев'ятка мечів – це страх, нічні тривоги, коли люди прокидаються від сирен і живуть у постійному стресі, психологічний терор, удари вночі або під ранок. Тиск не лише фізичний, а по нервах, по сну, по відчуттю безпеки. Десятка кубків. Знову карта дому, людей.
Це родини, житлові райони, цивільні. Тобто карта говорить про ризик для мирного населення, удари поблизу житлових кварталів, бажання ворога зламати відчуття затишку, свята, дому. Карти кажуть таке: Одещину будуть тримати в напрузі, бити не стільки по війську, як по нервах і мирних людях. Ціль – виснажити, налякати, зламати відчуття дому. Тож, мої рідні, не ігноруйте тривоги, особливо вночі. Свята святами, але обережність – то зараз найбільша розкіш. Які небезпеки чекають на Миколаївщину в період з 29 грудня по 4 січня? Чи варто боятися масованих обстрілів, чи більше загроза підступних провокацій, диверсій, ударів по важливих місцях? Диявол – карта недобра, підла, то обман, підступність, темні наміри, брудні методи, говорить про провокації, хитрі удари, нечесну гру. Можливі диверсії, обстріли з подвійним дном, удари не там, де чекають, а там, де боляче ворог діятиме підло, без правил, без жалю. Король Пентаклів – це ресурси, земля, стратегічні об'єкти, господарство. В небезпеці – інфраструктура, порти, логістика, промислові й економічні об'єкти. Ворог дивиться не на людей, а на цінність території. Удари можуть бути спрямовані по тому, що має значення для економіки і тилу. Четвірка жезлів – це дім, стабільність, свята, відчуття трохи видихнули. Вона попереджає небезпека саме тоді, коли здається, що все більш-менш нормально. Для Миколаївщини це ризик ударів у дні, коли люди розслабляються, можливі атаки в святковий період, загроза по житлових районах або поруч із ними. Миколаївщину не збираються брати силою зараз, але будуть кусати, бити по важливому, по цінному, по тому, що дає відчуття стабільності. Тож, мої рідні, не розслабляйтесь через свята, дивіться по сторонах, слухайте тривоги. Зараз пильність – то найкращий захист. Які реальні небезпеки можуть виникнути для Полтавщини в період з 29 грудня по 4 січня? Чи є загроза масованих обстрілів, чи більше варто боятися провокацій, обманних дій і неочікуваних ударів? Паж Пентаклів – це початок, навчання, пробні кроки. Для Полтавщини це означає тестування, промацування території, спроби перевірити ППО, реакцію служб, час реагування. Невеликі, але показові дії, дрони, одиничні удари. Сімка кубків – це ілюзії, фейки, дезінформація, коли важко зрозуміти, що правда. Для Полтавщини це інформаційні провокації, чутки, паніка, перекручені новини, ситуації, коли люди не знають, чи справжня загроза, чи ні. Правосуддя – це наказ, рішення, офіційні дії. Для Полтавщини вона говорить, якщо удар і буде, то по затвердженому плану.
Цілеспрямовано, можливі дії у відповідь або як частина загальної стратегії. Карти кажуть таке: ворог придивляється, пробує, перевіряє. Сьогодні дрібно, а завтра по плану, якщо побачить можливість. Тож, мої рідні, не ігноруйте тривоги. Зараз спокій – то не гарантія, а пауза між діями. Нехай Полтавщину береже Бог і здоровий глузд людей. Які небезпеки існують для Черкащини з 29 грудня по 4 січня? Масовані обстріли, провокації. Імператриця, народ, дім, земля – вона не завжди про війну, але вона завжди про те, що є те, що треба берегти найбільше. Для Черкащини це може означати, що буде загальна напруга навколо життєвих речей, хати, людей, ресурсів. Імператриця несе в собі і турботу, і ризики для життя. Королева мечів – це про гострі ситуації, рішення, різкі віяння. Ця карта каже, що можуть бути різкі події, обстріли, провокації або напади, які кидають у нерівний бій думки й серце. Також може означати, що ворог може використати інформаційні або психологічні удари, різкі повідомлення, залякування, провокації. Четвірка жезлів – це така собі карта урочистостей, але в тузі тих, хто чекає миру. В контексті небезпек вона каже, що форс-мажор може зламати очікування свята і труднощі можуть з'явитися саме у святкові дні. Це не обов'язково прямі бомбардування, але порушення спокою, заворушення, провокації навколо святкового періоду. Отож, я би так сказала, на жаль, загроза є, будьте обережні. Карти кажуть, що увага ворога не спадає, можуть бути і обстріли, і провокації, особливо у святкові дні. Не розслабляйтесь, тримайтеся разом, плануйте безпеку. Які небезпеки можуть виникнути для Західної України в період з 29 грудня по 4 січня? Чи можливі масовані обстріли, підступні провокації або навіть якісь наступальні дії? Король Пентаклів – це ресурси, тил, гроші, стабільність, великі об'єкти. Для Західної України це означає, ворог дивиться на склади, логістику, залізницю, енергетику, усе, що підтримує фронт і країну, під прицілом. Четвірка кубків – це не зараз, подумаємо пізніше. Для цього періоду вона говорить, масованих обстрілів щодня не планують. Ворог не бачить гострої потреби бити багато й часто, можливе відносне затишшя, яке легко сприйняти за безпеку. Ця карта дуже підступна, вона про розслаблення, яке може дорого коштувати. Шістка мечів – це переміщення, зміна напрямку, тиск не напряму. Для Західної України це не наступ, а обхідні дії, дрони, ракети з дальніх напрямків, провокації, які мають на меті перенести війну в відчуття тилу. Карти кажуть таке: Захід – це опора країни, і саме тому ворог може бити нечасто, але боляче і прицільно. Найбільша небезпека – самозаспокоєння.
Тож, мої рідні, не думайте, що до нас не долетить. Свята святами, а тривоги не для ігнору. Які небезпеки реально загрожують Дніпропетровщині в період з 29 грудня по 4 січня? Чи варто чекати масованих обстрілів, підступних провокацій або ж ворог замишляє наступальні дії? Колесо фортуни, карта мінлива, як зимова погода. Це різкі зміни, повороти подій, коли сьогодні одне, а завтра вже зовсім інше. Це означає, ситуація може швидко змінюватися. Можливі несподівані події, різкі загострення після відносного спокою. Ворог може скористатися моментом, коли здається, що ніби тихо. Десятка пентаклів – це міста, люди, промисловість, економічна опора. Для Дніпропетровщини вона говорить, ворог бачить регіон як важливий тиловий і промисловий центр. Під прицілом можуть бути інфраструктура, великі підприємства, енергетика. Удари можуть зачіпати райони, де живе багато людей. Вісімка жезлів – це раптовість, швидкі удари, стрімкий розвиток подій. Для Дніпропетровщини це швидкі атаки, ракети, дрони, масовані залпи. Усе дуже раптово. Події можуть розгортатись буквально за години. Ризик масованих обстрілів для Дніпропетровщини в цей період підвищений. Карти кажуть таке. Ворог може спробувати різко змінити ситуацію, вдарити по важливому, по цінному, щоб посіяти паніку і показати силу. Найнебезпечніше неочікуваність і швидкість, тож, мої рідні, тримайте документи й тривожні сумки на поготові, не ігноруйте сирени, навіть якщо вони часто і надоїли. Які реальні небезпеки існують на Запорізькому напрямку в період з 29 грудня по 4 січня? Чи буде загроза масованих обстрілів, підступних провокацій, або ж ворог готує наступальні дії? Смерть – то не завжди кінець, але різка зміна, обрив старого і початок чогось іншого. Для Запорізького напрямку це означає зміна тактики ворога, завершення одного етапу і перехід до іншого. Можливе різке загострення після періоду відносної стабільності. Королева кубків – це люди, цивільні, співчуття, біль серця. Для цього напрямку вона говорить велика загроза для мирного населення. Удари по містах, селах, де живуть звичайні люди, сильний емоційний тиск, сльози, виснаження. Вісімка мечів – це коли людина ніби скута, не знає, куди тікати, куди ховатись. Для Запорізького напрямку це означає обмежені можливості для маневру, складна ситуація з безпекою, укриттями, логістикою, відчуття, що небезпека з усіх боків. Найболючіше – страждатимуть мирні.
Тож, мої хороші, обережність зараз, питання життя. Не ігноруйте сирени, не ризикуйте зайвий раз. Цей тиждень важкий і нервовий. Нехай Господь боронить Запорізький край і всіх, хто там тримається. Які небезпеки реально загрожують Донецькому напрямку період з 29 грудня по 4 січня? Чи чекати масованих обстрілів, підступних провокацій або ж ворог готує наступальні дії? Тягну карти по одній, слухаю, що вони шепчуть. Туз мечів – це сила, прорив, різке рішення, удар. Для Донецького напрямку це означає різкі атаки, масовані обстріли або точкові удари. Можливий початок нового етапу боїв, де не буде часу на роздуми, швидкі рішення на фронті. Страшний суд – це підсумки, перевірки, остаточні рішення. Ворог буде аналізувати ситуацію і робити висновки, куди йти далі. Можуть бути масовані дії у відповідь на наші переміщення. Небезпека не лише фізична, а й стратегічна, перевірка позицій, спроби зламати оборону. Трійка мечів – це біль, розчарування, зрада. Удари по моральному стану військових і цивільних, можливі провокації, які призведуть до втрат і розчарування, серйозний психологічний тиск, карти кажуть, що біль буде відчутний. Карти кажуть таке, ворог прагне швидких результатів, перевіряє нас на міцність і б'є там, де можна максимально виснажити. Найнебезпечніше – неочікуваність і психологічний тиск. Тож, мої дорогі, тримайтеся міцно, не ігноруйте тривоги, нехай Господь береже Донецький край і всіх, хто там тримає оборону. Які небезпеки реально загрожують Херсонщині в період з 29 грудня по 4 січня? Чи варто чекати масованих обстрілів, підступних провокацій або ж ворог готує наступальні дії? Сімка пентаклів – це робота, плоди, які ще не дозріли, оцінка результатів. Для Херсонщини це означає, ворог спостерігає і перевіряє ситуацію, що ми робимо. Ризик масованих дій поки що не максимальний, але йде накопичення сил і планування. Небезпека прихована в терпінні ворога. Він чекає, коли буде зручний момент. Дев'ятка жезлів – це коли тримаєш оборону, уже виснажений, але тримаєшся. Для Херсонщини це означає постійний тиск на наші позиції, можливі провокації та дрібні удари, щоб перевірити оборону. Ситуація напружена, треба тримати пильність кожного дня. Трійка пентаклів – це робота в команді, взаємодія, плани. Для Херсонщини це говорить, ворог може намагатися координувати удари, перевіряти наші слабкі місця.
Небезпека більше стратегічна, ніж хаотична. Успіх або провал буде залежати від організації і співпраці наших сил. Карти кажуть таке: ворог спостерігає, чекає і планує, а нам треба тримати оборону, бути готовими і тримати пильність. Тож, мої дорогі, не розслабляйтесь, слухайте тривоги і підтримуйте один одного. Нехай Господь береже Херсонщину і всіх, хто там стоїть на обороні. Дякую, що були зі мною, мої дорогі. Бережіть себе і своїх близьких, зберігайте спокій і віру у краще. Нехай ваші дні будуть світлі, а серце спокійне. До нових зустрічей, нехай вам щастить і оберігає Господь.